Розпочата підступною Росією війна продовжує забирати життя кращих синів України. одинадцятого жовтня Шосткинська громада провела в останню путь ще одного свого земляка – героя, який поклав життя за батьківщину – Кнуренка Дмитра Олександровича. Тепер йому навіки п'ятдесят один.
Він з'явився на світ одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у селі Пирогівка Шосткинського району. Коли Дмитрику виповнився один рік, родина переїхала до Шостки. Тут промайнули його дитячі роки. Тут він навчався у школі номер два. Після її закінчення юнак поступив до Шосткинського професійного училища та здобув кваліфікацію слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Деякий час працював на місцевому підприємстві, а згодом був призваний для проходження строкової служби. Служив у складі військово-повітряних сил.
Дмитро Олександрович протягом свого життя змінив чимало місць роботи. Він перебував у постійному пошуку, але ніколи не зраджував своєму улюбленому фаху – водінню. Як говорять рідні, він був професійним водієм.
Забезпечення центру комплектування та соціальної. Не дивно, що в перші місяці повномасштабної російської агресії саме Дмитру Олександровичу була доручена відповідальна та небезпечна справа – перевезення продуктів до інших населених пунктів, які їх дуже потребували. Інколи поїздки проходили під гул гармат і обстріли рашистів.
До початку війни весь свій вільний час Дмитро приділяв своєму хобі – мисливству. В цьому він був справжнім профі. Герой не зміг ховатися за спинами друзів, тож пішов добровольцем захищати батьківщину.
Я потрібен на фронті, я гарний мисливець, сказав Дмитро родині. Влітку минулого року Дмитро Кнуренко був призваний на військову службу. За бойовим псевдонімом обрав Охота.
Після перемоги та повернення з фронту мріяв побудувати просторий і затишний будинок, в якому б збирались найближчі люди – родичі, друзі, бойові побратими. Та не судилося.
третього жовтня дві тисячі двадцять третього року Дмитро Кнуренко, стрілець-санітар штурмового батальйону, загинув, виявивши стійкість і мужність при захисті батьківщини під час виконання бойових завдань на території Донецької області.
Без батька залишилася неповнолітня донька, без сина згорьовані батьки, без старшого брата сестра.
Дмитро Кнуренко – це вже третій випускник тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року з ліцею, який загинув за Україну, розповідає директор закладу В'ячеслав Василенко.
Вчора, коли я зателефонував одній нашій вчительці-пенсіонерці, коли я назвав прізвище, і ще не встигши навіть сказати ім'я, вона сказала: «О Боже, Діма!» Вона прекрасно пам'ятає цю людину. Вона сказала: «Світла дитина, такий життєрадісний хлопчик». Саме таким веселим, життєрадісним, рішучим, інколи запальним, але завжди надійним і людяним в пам'яті вчителів, які його вчили, залишився Дмитро. Низький уклін герою, шана і подяка батькам і рідним Дмитра. Вічна слава героям! Слава Україні!
З кожним днем кількість захисників, які проливають кров за Україну, зростає, але вони це роблять заради мирного, щасливого, переможного майбутнього всіх українців.
Завдяки Дмитрові, його побратимам, тим, хто на небесах і тим, хто зараз захищає незалежність нашої держави, ми можемо навчати, виховувати наших учнів. Прийміть співчуття, близькі, рідні. Пам'ять про Дмитра залишиться в серцях викладачів, майстрів і жителів нашого міста. Вічна пам'ять герою!
Співчуття рідним та близьким загиблого героя висловив заступник міського голови Олександр Проценко.
Дмитро загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи свою землю від загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Дмитра. Слава герою! Слава Україні!
Зараз десятки тисяч українських захисників відстоюють території, незалежність та суверенітет батьківщини. Вони потребують постійно нашої допомоги.
Молимось за те, щоб Господь додав сили всім хлопцям, які на передньому краї, щоб вони захистили нас від ворога. Вони козаки, а козацький дух непереможний. Бажаю всім вам міцного здоров'я і перемоги скоріше, обов'язково нашої. Нехай Господь і всі сили небесні будуть з вами завжди і допомагатимуть нам усім.
Віддаючи данину пам'яті герою, шосткинці поклали квіти, а потім провели земляка дорогою слави в останню земну путь. Вічна шана та слава всім загиблим за незалежність та свободу України.